Рекс проводив веселий день, досліджуючи динопарк, як зазвичай, коли він почув захоплюючі новини. "Рексе, ти чув? Сьогодні буде динопарад!" – вигукнула Тріна. Її очі сяяли від радості. Але була проблема: прикраси для параду зникли, і всі виглядали стурбованими. "Не хвилюйтесь, я знайду прикраси та врятую динопарад", – сміливо сказав Рекс. Рекс почав свої пошуки в густому лісі, де, на його думку, могли бути сховані зниклі прикраси. У цей момент Птера спустилася з неба. "Я допоможу тобі шукати зверху, Рексе", – сказала вона. У прихованій печері Рекс і Птера знайшли першу підказку – шматочок зниклих прикрас. Стего приєднався до команди, готовий нести важкі прикраси назад до динопарку. Вони натрапили на грязьову річку, але Стего знайшов спосіб допомогти їй безпечно перетнути її. Нарешті вони знайшли останню частину прикрас, що висіли високо на дереві. Птера злетіла та схопила їх дзьобом. Знайшовши прикраси, Рекс, Птера та Стего повернулись до динопарку, де всі радісно їх вітали. Завдяки Рексу та його друзям динопарад пройшов чудово. Усі приєднались до веселощів, святкуючи разом. Щоб подякувати Рексу за його сміливість, інші динозаври подарували йому спеціальну медаль. Рекс сяє від гордості. Парад закінчився великим святкуванням. Усі динозаври танцювали і грались разом, щасливі та горді за свою командну роботу. Коли сонце сідало, Рекс і його друзі махали на прощання, обіцяючи нові веселі пригоди у майбутньому.